Прогнозовано, що до кінця тижня буде відновлені потужності на підстанціях, і інформацію будемо вже давати більш уточнюючу трохи пізніше. На сьогоднішній день, на жаль, потужності не вистачає. Ми бачимо вчорашній вечір, тридцять відсотків міста знову було аварійно відключено в зв'язку з технічними причинами. Тому для сталої роботи електротранспорту потрібно, щоб всі одинадцять тягових підстанцій були з електроенергією, і тільки тоді може транспорт курсувати містом. На сьогоднішній день, поки це технічно неможливо. Наприклад, тролейбус, коли рухається по місту, він з однієї підстанції на іншу, на іншу переключається автоматично. Тобто в мережі у нас підключено одинадцять підстанцій, і всі ці підстанції працюють на одну мережу. І він, коли рухається, він перепідключається. Якщо десь хоч одна підстанція на маршруті не працює, відповідно, рухатись далі електротранспорт не може. І це знову почнеться моменти, коли приходиться працівникам комунального підприємства брати тягачі, брати тяжкі машини і затягувати тролейбуси в депо, але або підтягувати до контактної мережі, в якій є напруга. Це дискомфорт в першу чергу пасажирам. В другу чергу це складно для роботи комунального підприємства. Зараз у нас на випуску поки що сто тридцять шість автобусів, які курсують по всім маршрутам міським. Розумію, що незручності, розумію, що і вартість проїзду дорожча, коли в тролейбусі по електронному квитку шість гривень, в автобусі це десять гривень, інколи навіть потрібно робити пересадки. Ми не можемо на сьогоднішній день, да, ми бачимо вартість дизельних матеріалів, паливно-мастильних матеріалів, і якщо ми наше комунальне підприємство Т Т У дотуємо на протязі всього року в розмірі від, от, наприклад, в цьому році це сто сорок вісім мільйонів гривень, то приватний перевізник автобусні маршрути не дотується взагалі. Тому понижати вартість на сьогоднішній день просто фізично немає можливості. Ми зіштовхнемося з тим, що перевізники просто будуть не виходити на маршрути, і це створить ще гірші умови для нашого пасажира.